Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас у цьому відеоблозі, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Запрошую вас до слухання вивчення Слова Божого, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 9, вірші з 9 по 13. Зараз, принагідно зауважу, ми перебуваємо у часі церковного календаря, який зветься неділі після П'ятидесятниці. Це найтриваліший період церковного календаря у році. Отже, Слово Боже таке. А коли Ісус звідти проходив, побачив він чоловіка на ймення Матвій, який сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той встав і пішов вслід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, зійшлося ось багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув і сказав: «Лікаря не потребують здорові, але слабі. Ідіть же і навчіться, що це є: милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, деякі люди, читаючи слова «лікаря не потребують здорові, але слабі», можуть посміхнутися або потрапити у замішання, бо вони мають знайомих, які дуже полюбляють навідуватися до лікарів, навіть без жодної на те підстави. На їхню думку, тобто на думку людей, що полюбляють ходити до лікарів, вони в такий спосіб начебто належно піклуються про своє здоров'я. Однак, навіть якщо такі люди є, ми дуже добре розуміємо, що коли людина дійсно хвора, то їй, звісно, потрібен лікар.
І ким для неї є лікар? Інструментом у Божих руках, за допомогою якого Господь виявляє піклування про нас. Отож, невдячним або нерозумним, засліпленим єресями чи забобонами є той, хто відхиляє помічну Божу руку у немочах і хворобах, і нехтує лікарями, яких посилає йому Бог. Тож ми дякуємо Богові за лікарів, зокрема за євангелиста Луку, який також був лікарем. Повернімося до нашого тексту. Тут перед нами постають знову не вперше фарисеї і книжники часів Ісуса Христа. Вони постійно критикували Його за те, що Ісус спілкувався з грішниками. Натомість вони їх цуралися. І серед тих грішників перед нами постає митник на ім'я Матвій. І принагідно ми одразу ж говоримо про мету земного служіння нашого Господа Ісуса Христа. Вона, зокрема, була така – шукати загублених і втрачених грішників, приводити їх до каяття, бути лікарем, приятелем, другом грішників, яких остерігалися і цуралися самоправедні та лицемірні релігійні лідери. Митник Матфій добре знав, що він є грішником. Пригадаємо, скільки всього ми вже чули про митників. Різного. В часи земного життя Ісуса Христа митники, як нечесні зазвичай збирачі податків, не мали поваги в очах людей. Їх відверто зневажали, ненавиділи, зокрема за співпрацю з окупантами, римським урядом. Подібним чином ми сьогодні налаштовані щодо тих, хто співпрацює з московськими окупантами сьогодні, коли точиться ця війна. І для того є підстава. Митники наживалися на махінаціях з грошима. Спокуса легкої наживи була надто велика. Зрештою, ця проблема і ця спокуса існує досі. І в усі часи буде існувати. І в цю пастку, як кажуть, живих грошей, ще не раз потраплять чимало людей.
Матвій крав і розумів, що його засуджують не лише люди, але також і Бог, бо ж він порушує Божу заповідь «Не кради». Матвій був впевнений, що його становище як грішника є цілковито безнадійним. І саме в таку мить поруч грішника дуже часто з'являється диявол. Яка мета диявола? Переконати грішника, що той настільки пропащий, що Богові немає вже до нього ніякого діла, і йому дорога лише до пекла. Однак не вірте цій брехні, тому що, як каже Слово Боже, грішник є тим, що до нього Богові є завше діло. Богові є діло до кожного грішника. Бо Бог, як написано, хоче, щоб кожна людина спаслася, кожен грішник спасся і покаявся. Заклик Ісуса Христа до грішників незмінний. Господь каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І як ми щойно вже казали, Господь хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, насамперед пізнали Сина Божого як свого Викупителя і Спасителя, через якого ми спасаємося. Слово Боже заради того і звіщається світові, щоб грішники його чули, слухали, каялися і наверталися, спасалися. Фарисеїв і книжників переповнював гнів і зневага до Ісуса, коли вони його бачили у товаристві митників і грішників. Їхньому лицемірству не було меж. Вони були твердо переконані, що саме вони, а не інші люди, є праведники, що вони своїми ділами і своєю праведною побожною поведінкою заслужили Царство Боже. Бо хто ж, як не вони, мають право на це царство? Бо ж вони цураються грішників, поганого товариства, а ретельно дотримуються усіх приписів праведного життя. До речі, ці приписи вони самі запровадили. І викриваючи їхнє зухвале лицемірство, Ісус багато разів розвінчує їхню праведність.
яку ми ще називаємо самоправедністю, тобто тою праведністю, яку вони самі собі приписували. І одного разу, маючи на меті викрити лицемірство фарисеїв і книжників, Ісус розповів притчу про фарисея і митника, що молилися у храмі. Ця притча знаходиться у 18 розділі Євангелія від Луки. Підсумок цієї притчі відомий. Господь каже: «Говорю вам, що цей, тобто митник, повернувся додому свого виправданий, на відміну від першого, тобто фарисея. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Фарисей з притчі Ісуса Христа був впевнений, що він духовно здоровий, що зі своїми ділами і заслугами він виглядає перед Богом бездоганно. Натомість митник був переконаний, що він є пропащим грішником, отим безнадійно слабим, який конче потребує лікаря, уповає на Спасителя, стоїть, б'є себе в груди і промовляє: «Господи, милостивий будь до мене грішного». Подібним чином, так само як хворі потребують лікаря, усі грішники потребують Ісуса Христа, їхнього Викупителя і Спасителя. Так каже Слово Боже, і це правда. Ось чому ми радісно линемо до нашого Господа, до Його цілющого Євангелія у Слові і в таїнстві, щоби там отримати дорогоцінні ліки, прощення наших гріхів, життя і спасіння. Пророк Осія у 6 розділі каже: «Ходіть і вернімося до Господа, бо Він пошматував нас і вилікує, ударив і нас перев'яже». Пам'ятаймо про це, пам'ятаймо, яким незбагненним і великим є Боже милосердя, Божа любов до нас, Божа ласка. Митник Матвій знав, що за свої провини він справедливо заслуговує покарання. І він вже не сподівався, що знайдеться ще хтось, окрім його грішних приятелів, таких самих, як він, хто скаже до нього: «Я хочу завітати в гості до тебе, прийти до твого дому».
Але такий знайшовся. Ним був Син Божий Ісус Христос. Ми можемо лише уявити, як зрадів Матвій, почувши ці слова. Він не міг повірити, що Ісус його не цурається, не бридиться. Він був вражений і схвильований до сліз. На радощах він запросив своїх друзів, аби ті також прийшли і подивилися на його виняткового гостя. Прихід Ісуса додому Матвія був для нього найкращим доказом того, що тепер він має надію, що його гріхи прощено, що Бог приймає його таким, як він є. Прихід Ісуса в наше життя є для кожного з нас найбільшою, найважливішою подією, незбагненною втіхою і радістю. Написано, на небі будуть радіти більше за одного грішника, який кається, аніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Євангеліє від Луки, розділ 15. Пам'ятаймо ці слова, особливо коли ми звіщаємо комусь Слово Боже, очікуючи каяття грішника. Дорогі брати і сестри, Святе Писання чітко і ясно навчає, що Бог засуджує будь-який гріх і закликає усіх, без винятку грішників, до каяття. Водночас Слово Боже також запевняє, що заради Ісуса Христа, який приніс себе в жертву за наші гріхи і гріхи цілого світу, Бог милостиво дарує нам прощення гріхів. Найкращими ліками для грішника, який кається, є Євангеліє Ісуса Христа, яке, за словами святого Павла, є силою Божою на спасіння. Ми ніколи не повинні боятися приходити до Небесного Отця зі своїми гріхами і провинами, каятися в них і сповідатися, тому що Господь сам каже: «Прийдіть і будемо правуватися. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, то стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, наче вовна вони». Книга пророка Ісаї, розділ 1.
Господь хоче, щоб наше колишнє грішне життя з усіма його хибами, огидними речами, усім, що не є добрим в Божих очах, залишилося позаду, у минулому. І ми, будучи приведені Богом до благодаті через Ісуса Христа, провадили нове життя у чистоті і праведності. Господь Святий Дух спонукає кожного грішника до каяття. Без каяття і сповіді правдивого християнського життя немає. Той, хто мав сміливість згрішити, повинен також мати сміливість і покаятися у грісі. Дорогі брати і сестри, нинішній біблійний текст, слова Ісуса Христа, запевняють нас у тім, яким великим є Господнє милосердя до грішника, яким незбагненним є воно. І коли Господь сказав до Матвія: «Іди за мною», то Матвій встав і без вагання пішов за Спасителем. Через проголошене Боже Слово одного дня нас також було запрошено іти за ним. І ми пішли, почувши його спасенну звістку про прощення гріхів, життя і спасіння. Ми знайшли у ньому надію, радість і втіху для свого стурбованого сумління, знайшли правдивий мир. Ми пішли за Христом через те, що Він перший прийшов до нас на цю грішну землю, полюбив нас такими, як ми є, викупив нас своїми тілом і кров'ю на хресті, які ми нині приймаємо у Господній вечері. І віруючи в Христа як свого єдиного Господа і Спасителя, покладаючись на Нього, дякуючи Йому за все, тримаючись благословінь свого хрещення, ми маємо певність щодо нашого вічного життя і спасіння, віру, в які ми сповідуємо у християнському символі віри. Дорогі брати і сестри, нехай Господь поблагословить кожного з вас, нехай Він вас береже, нехай Господь засяє на вас своїм лицем і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас своє лице і дасть вам мир. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.